Ви вже сказали про те, що дійсно це не просто війна на ураження, це війна і інформаційна. Нині держава наша встановила курс на встановлення в Україні суспільного телебачення, на таке відродження. У цьому процесі лунають багато закликів, зокрема, ліквідувати обласні державні телерадіокомпанії як такі, перетворити їх на громадські об'єднання, громадське телебачення. Яка думка ваша особисто щодо того, потрібні державні обласні телерадіокомпанії?
Ну, моя особиста думка, що однозначно потрібні. От, тому що державні телерадіокомпанії обласні, вони забезпечують висвітлення в першу чергу місцевих новин. От, окрім того, це є, на відміну від багатьох суб'єктів приватної власності, це державна власність, ну, це якби є такою, можливо, не 100%, але певною гарантією об'єктивності.
Все-таки рупор, правда, того, що відбувається в регіоні, того, як ми живемо.
Тому що коли мова йде, наприклад, про приватні проекти, вони, як правило, зорієнтовані на таку бізнес-складову, тобто намагання за рахунок інформації заробити кошти. Так? Коли фінансується із державного бюджету телерадіокомпанія, вони не спрямовані на заробляння коштів і потрібно просто вимагати професіоналізму. Зрозуміло, що реформа потрібна, от, але не хочеться, щоб просто відбулася зміна назви. Тобто, коли там державне телебачення перейменується, припустимо, в громадське, чи в суспільне, чи в ще якесь, так? От, і на тому все закінчиться. Потрібно говорити про зміст, а не про форму. От, і відповідно, я вважаю, що ми говорили, зокрема, із медіаекспертами на цю тему. У мене була зустріч відповідна, якраз коли обговорювалися ті законопроекти. Ми говорили і бачимо, що є дуже багато проблем, є дуже багато недоопрацювань. І просто взяти, припустимо, ліквідувати обласні державні телерадіокомпанії, на мою думку, це передчасне рішення і незважене рішення.